Найвищою цінністю для мене є моя гідність. І тільки коли я відчуваю себе гідною людиною, та будучи, наприклад, на фронті, я почуваюся, що моя гідність спокійна.
У мене скоро день народження, і я дуже пишаюся тим, що дожила до 26. На жаль, не дожила. За 2 дні до дня народження помирає подруга Чека.
Я не можу в це повірити. Ох. Це.
29 травня під час ротації на Харківському напрямку загинула бойова медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух.
Друзі, привіт! Можливо, трохи неочікувано, але сьогодні нашою темою буде захист вітчизни. Принаймні так в моєму житті називався цей урок.
Здається, що це сон, що зараз ти вийдеш на зв'язок і ми почуємо твій голос. У нас немає слів, ніхто досі не вірить в те, що сталося. Це невимовний біль та неймовірна втрата не тільки для батальйону, для всієї України, зазначили у Добробаті. Ким була Чека? Та лист від Ірини, який вона просила опублікувати, якщо загине. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, аби слава про Ірину лунала на всю країну. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, вічна пам'ять і поширюйте це відео. Також, якщо ви хочете допомогти сім'ї Ірини, залишаю посилання на банку в першому коментарі.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі.
Загинула моя люба сестра, подруга Чека, найкраща людина в цьому світі. Мене зараз наповнює пустота, але Іринці є що сказати. Вона залишила посмертний пост, зазначає її брат Юрій Цибух.
Якщо очі військового не горять в цивільному світі, це означає, що з цивільним світом щось не так. Хотілося б сюди приїжджати до людей, які готуються, які повністю залучені, які розуміють свою роль в цій війні, які розуміють, яку вони військову професію хочуть обрати, куди вони хочуть мобілізуватися. Одна журналістка мене питала: ну ти ж тут, тому що тобі тут подобається. Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді.
Привіт! Прийміть мої співчуття, не люблю, коли ви сумуєте, але мине час і цей розпач розсіється. Доведеться продовжувати жити далі, тому не гайте час на страждання, живіть далі. Зараз 19:19, субота, 8 квітня 23 року. Ми з 5М екіпажем працюємо для розвідки 80-ї бригади. На фоні грає Dream On від Aerosmith. І вирішила, що цей рік випадало так багато можливостей загинути, що можна знайти хоча б одну, щоб написати посмертний лист. Сумно, що ми проживаємо настільки немічні, залежні від суспільного схвалення життя, що лише смерть дозволяє проживати абсолютну свободу. Однак біда у тому, що життя закінчилося і ця свобода більше не має ніякого змісту. Сьогодні і навіки мені все одно, що про мене, що про вас, про цей текст, про усе скажуть люди.
Наберуть ці речення лайки чи ні. Нарешті нічия думка мене не цікавить, я померла. Свобода – це найвища цінність. Усі скоро 25 років минали, часто у комплексах і страхах, але найчастіше цьому шуму не було місця перед моєю свободою. Найбільше, за що хочу сказати дякую собі, батькам, брату, рідним та друзям. Дякую, що дозволяли мені бути вільною, жити те життя, яке хочеться. Повномасштабна війна змусила перестати бути рабом страхів. Сьогодні, на жаль, не вдалося звільнитися повністю, але сподіваюсь, у мене все вийде. Цей лист тому допомога. Щоб мати свободу, треба мати ще інші цінності. Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти. Маючи відповідь на ці запитання, найважливіше залишається йти. Сьогодні тут, на Донеччині, я на шляху, тут я собою і роблю те, що хочу. Насправді більше нічого не має значення. Тому цей лист додається так просто у цей момент, як і у той, коли це станеться. Мені не шкода померти, бо нарешті живу те життя, яке б хотіла. Не лукавитиму, щоб відчувати цю неодмінну істинну волю, доведеться пройти ще не один сеанс терапії, страхів і сліз. Сьогодні усе позаду, моє життя закінчилось, і мені важливо було його пройти гідно, бути чесною, доброю, люблячою людиною. Сьогодні ми працюємо для героїв, і це гарна змога підтвердити свої цінності, бути дійсно тою людиною. Дякую кожному, хто любив і підтримував мене. Не сумуйте за мною, життя дуже коротке. Якщо воно продовжується після смерті, то побачимось. Брате, не журись, що на твої 17 перестала за тебе переживати. Сьогодні у тебе була перша екскурсія княжим Львовом. Пишаюся тобою. Ким би ти не вирішив бути сьогодні, довіряй собі, чуй себе, люби себе, живи собі своє щасливе життя. Якщо матиму можливість, підтримуватиму тебе з неба. Але це не має значення, поки я жива. Ми любили один одного, були чудовими братом і сестрою. Це були гарні часи. Хай ці спогади зігрівають тебе, мотивують, але в жодному випадку не розчаровують. Щоб мати силу бути вільною людиною, треба бути сміливим, бо тільки сміливі мають щастя і краще ж вмерти біжучи, аніж жити гниючи. Будьте гідними подвигів наших героїв, не журіться, будьте сміливими. Цілую, ваша Ірина Цибух, подруга Чека, Донеччина.
Зараз для багатьох ухилянство стало як приколом. Цього вже не соромляться, по суті. Бачила футболку ухилянт?
Да. Як не матюкатися? У нас є досі високі шанси програти війну, тому я думаю, що ця комунікація про те, що все вирішиться і без вас, посидиш трошки тихенько і вже без тебе все обійдеться, все буде хорошо. Це, мабуть, перший був крок до того, аби почало це все вилазити і Консолідація ухилянтів почала працювати, бо ці люди знаходять підтримку один в одного. Це начебто їхній вибір, вибір про їхню свободу. Але насправді наразі в країні, в якій триває повномасштабна війна, і ти громадянином всієї країни, ти розмовляєш цією мовою, і так вже стало, що ти нащадком всіх попередніх поколінь в цій країні. Наскільки глобалістом ти б не був і як би ти не хотів до цього не бути причетним, то єдина історія про волю в цьому контексті – це боротьба за цю волю.
Ірина Цибух служила в госпітальєрах після початку російської агресії 2014 року. У 2017-му почала працювати на суспільному мовленні, працювала з філіями мовника, готувала міжрегіональні спецефіри, втілювала грантові проекти та знімала документальні фільми. Після повномасштабного вторгнення Росії 22 року повернулася на фронт. Ірина врятувала чимало бійців, неодноразово ризикувала власним життям під час евакуацій. Крім того, регулярно з'являлася у медіа, надавала інформацію колегам-журналістам щодо роботи парамедиків та медиків у зоні бойових дій, інформувала про можливості навчання і підготовки добровольців для надання якісної медичної допомоги, пише Суспільне.
Окремо, просто я обожнюю Донеччину і Луганщину. Це місце моєї Алли Горської, яка є для мене прикладом дуже серйозної трансформації, яка є якраз прикладом того, що що б там не було, якщо в тебе є потреба відчувати ґрунт, а в Совєтському Союзі немає ґрунту, ти ніхто, ти не можеш його відчувати, то в тебе з'явиться зусилля стати навіть в 30 років україномовною людиною і знати, типу, хто ти є, себе відчувати. І Донбас, Донеччина, Луганщина, Донецька кам'яновугільний басейн, я знаю, що так не можна говорити, але я все одно це називаю Донбасом. Він для мене про людей, які роблять це зусилля. Він про українських людей, яким не дали цю українськість, але які стали українцями через зусилля. І це дуже потужна історія.
У листопаді 23-го року військова отримала від президента України орден за заслуги третього ступеня, а в березні 24-го стала лауреаткою премії «Української правди» УП-100 «Сила жінок».
Потрібна просто стратегія пам'яті, тому що ми маємо таке поняття, яке дуже є важливим для того, щоб зараз типу, цю ідею загалом засвоїти – процес забуття та організоване забуття. І це організоване забуття стається тоді, коли держава не пам'ятає і держава не має стратегії пам'ятування. Бо власне, це стихійне пам'ятування, воно не здатне бути інституційним і довгим. Рано чи пізно Михайлівська стіна переповниться фотографіями, їх просто не буде де клеїти, ми почнемо їх клеїти один на одне.
Вона вже переповнена.
Та, вона вже переповнена. Так само ці прапори на Майдані, вони втратять свій вигляд.
Закінчиться місце і таке інше. Це так і буде.
Так, в цьому немає нічого тяглого і нічого, що ми залишаємо. Треба теж розуміти дві речі. Перше, суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Я скоріше за другий варіант. І друге, це те, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати.
Посестра Ірини Тетяна Романюк пише, що Чека була її прикладом, натхненням та мотивацією.
Чека, ти була уособлення майбутнього України, одна з тих, хто рухала її вперед. Це не просто втрата ще одного героя, це жахливий удар для всієї країни. Ворог забрав тебе у нас, і ми зробимо все, щоб він захлинувся власною кров'ю, додав побратим Орест Каракевич. Побратим Арсеній Сухомлів згадав, як працював разом з Іриною. Перші поранені в Києві, ліси Ірпіня, перший мінометний обстріл ми разом чудом пережили, лежачи в одній ямі. Перевозили поранених із Барашівки до Києва, побували в Херсонській області, чуть не підірвалися на темках в Пущі Водиці, каталися по другій лінії в Пірожки, легкове авто з вантажним багажником. Нової пошти ніколи не забуду тебе, написав він.
Фінальною метою є перемога, але якою вона буде і коли вона настане, я не знаю. Тому наразі це продовження боротьби за свої цінності і пам'ять про тих, хто уже загинув, і пам'ять про цю велику трагедію, яку Росія робить в Україні.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі.
Низько вклоняємось героїні України і не забудемо подругу Чеку.
І ціною власної крові.
Прошу поширити це відео, залишити коментар, тому що пам'ять про Ірину невмируща.
В полі соняшники проростуть.